Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, 17 січня, день, коли кожен може трохи скинути вагу своїх очікувань і почати жити в своє задоволення. До нового року залишилося 349 днів, а це означає, що час не чекати і брати все найкраще вже зараз. Запам'ятайте, навіть найбільші вершини колись здавалися недосяжними, до тих пір, поки хтось не піднявся туди на канатній дорозі. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо одразу зі свят. Як я вже сказав, сьогодні День канатної дороги. Сьогоднішнє свято нагадує нам, що часом піднятися над проблемами – це найкраще рішення. Навіть якщо кабінка трохи гойдається, ти все одно наближаєшся до вершини. Також можемо вітати один одного з Міжнародним днем наставництва. Згадайте свого наставника або ту людину, яка допомогла вам знайти правильний шлях. А ще краще станьте цим наставником для когось іншого. Пам'ятайте, ваші знання варті більшого, ніж просто залишатися у вашій голові. Ну а ще сьогодні день відмови від новорічних обіцянок. Реальність така, що більшість людей вже на цьому етапі починають забувати про свої глобальні плани. Але може воно і на краще. Краще кинути нереалістичні цілі, ніж себе. Живіть повільніше, але впевнено. Ну а тепер іменини. Сьогодні вітаємо Антонів та Антоніїв. Бажаємо вам досягати всього, що задумали, навіть якщо доведеться прокладати власну канатну дорогу. Ну а тепер на черзі наша улюблена рубрика «Гороскоп» на 17 січня. Тож, Овен, ваша рішучість сьогодні на рівні супергероя, але не плутайте її з бажанням зробити все самому. Дозвольте іншим теж відчути себе важливими. Телець, сьогодні ви канатна дорога для оточуючих, тягнете всіх нагору. Головне, щоб у кабінці не було зайвого вантажу. Близнюки, слово дня – рівновага. Не бігайте за двома зайцями, особливо якщо це про цілі. Оберіть одну і доведіть її до кінця. Рак, ваша емоційна чутливість сьогодні схожа на відкрите вікно. Порада – закрийте його на протяги токсичних людей. Лев, ви на вершині, але це той випадок, коли краще триматися ближче до землі. Нагадування, ваш трон не втече. Діва, вас чекає день відкриттів, можливо, це буде новий метод роботи, а можливо, просто найсмачніший чай у вашому житті. Терези, хтось сьогодні чекає від вас поради, але не намагайтеся бути наставником для всіх, збережіть трохи мудрості для себе. Скорпіон, ви сьогодні можете все і навіть більше, але обережно, з такою енергією можна випадково налякати слабких духом. Стрілець, час нарешті втілити в життя те, про що ви мрієте. І ні, завтра це не варіант. Козоріг, ваш план ідеальний, але світ навколо ні. Підлаштуйтеся і все піде гладко. Водолій, сьогодні вам треба відпустити минуле, щоб звільнити місце для чогось кращого, навіть якщо це про старі обіцянки. Ну і риби, ви справжній маг сьогоднішнього дня, але пам'ятайте, найкращі чари – це добрі слова. Гороскоп на цьому закінчується, але не закінчується наше шоу. І далі у нас погода. Небо сьогодні нагадує канатну дорогу. Трохи хмар, трохи просвітів, але десь завжди є промінь сонця. Тримайтеся цього променя.
Ну і одразу декілька порад та прикмет. Якщо сьогодні переглянете свої цілі, то вони точно стануть реальнішими. Ну і ще сьогодні, не як завжди, не варто боятися висоти. Справжні вершини завжди виглядають трохи страшно здалеку. А тепер, як завжди, найголовніше під завершення. Народ, падати не страшно. Страшно залишатися на місці, коли поруч є канатна дорога, готова підняти тебе вгору. Живіть сміливо, але реалістично. І пам'ятайте, навіть маленький крок вперед краще, ніж величезна обіцянка, яка зупинилася на старті. Ну, а я на цьому дякую, що зустріли цей ранок разом зі мною. Сьогоднішній день – це ваша канатна дорога. Вибір напрямку залежить тільки від вас. Тож до зустрічі завтра, друзі. У цей же час бережіть себе і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.